До підніжжя Степанові Бандері. Даруйте за цю прелюдію не зовсім політичну і, можливо, не зовсім інтелектуально-філософську, бо коли стоїш біля підніжжя такої постаті, як цей чоловік, розумієш, що ти на цьому тлі всього-навсього піщинка. Але хотіла б зауважити ще на таких речах. Тільки надпотужні особистості здатні на поляризацію суспільства. І не треба цієї поляризації боятися. Саме з антагонізму, саме з протистояння між добра, між добром і злом народжується, кристалізується вільна, чиста і наступальна нація. Тому сьогодні ми можемо говорити про фокусування двох джерел повної негативації образу Степана Бандери. Одне джерело – це всередині нашої країни, інше джерело – за межами нашої країни. Хто є тим джерелом бруду, спрямованим проти Степана Бандери усередині нашої країни? Звісно, ті, які розуміють, що не сягнути їм величі Бандери. Звісно, ті, які самі не є носіями волі, свободи, незалежності, суверенності і соборності. Таких панічно лякають постаті обсягу Бандери. Такі не усвідомлюють, як зі смерті може народжуватися безсмертя. Зауважу, якщо би ці покидьки, нащадки яких зараз очолюють нашу державу, убили лише трьох, убили лише Коновальця, убили лише Бандеру, убили лише Шухевича, ми усе своє життя мали бути одержимі відплатою за це. Натомість вони вбили не лише їх трьох. Оцей тріумвірат української націоналістичної сили, цей тріумвірат українського прямостояння і протистояння. Вони знищили понад сто п'ятдесят тисяч вояків української повстанської армії. Вони заснали, засна, заслали понад півтора мільйони галичан до білих ведмедів. Вони вимордували нашу святу велику Україну, що на Дніпрі і за Збручем голодомором. Ми пам'ятаємо це. І наше завдання – напрацювати таку систему мислення у державі, яка би категорично не сприймала поневолювача, не сприймала окупанта, не сприймала раба. Якщо ми не можемо зараз це питання вирішити у законодавчій площині, хоч, думаю, незабаром ми будемо мати більшість у Верховній Раді, то ми можемо вирішувати це питання у винятково морально-духовній площині. Видатний німецький філософ Кант казав, що в основі політики лежить її величність мораль. А мораль – це вміти засудити злочинця. Це ніколи не пробачити йому того, що він робив із нашою державою.